Слава Ісусу Христу! Таке питання: як пізнати Бога? До прикладу, щоб нам познайомитись одне з одним, що ми робимо? Спілкуємось через Слово. Спілкуємось, пізнаємо одне одного, аналізуємо, розмишляємо стосовно тих чи певних характеристик тієї чи певної людини. Так само і в випадку з Богом. Бог послав на землю Слово Своє, яке стало плоттю. Прийшов Ісус Христос і створив біблійну апостольську церкву, щоб ми могли очищатися, зростати духовно, підготуватися до того призначення, яке на нас хоче покласти Господь. Або як в кожній професії, важливо спочатку теорія, людина проходить теорію, а потім переходить до практики, практикує безпосередньо, щоб стати спеціалістом в певній професії. Так само і ми маємо стати спеціалістами в духовній сфері. І церква – це є інститут життя, який нас готує до вічності. І Ісус прийшов на землю, Ісус, тобто Слово Боже, і люди розп'яли Ісуса. Чому? Бо люди не прийняли Слово Боже, а ті, хто прийняли і послідували за Ним, ті якраз і являються учнями Його і вспадкували Царство Небесне. На сьогоднішній день відбувається абсолютно те саме. Люди розпинають Ісуса Христа, не приймають Його Слово, ігнорують Слово. А той, хто приймає і слідує за ним, відповідно, той являється учнем і послідовником Ісуса Христа. Євангелія від Луки, 14 розділ, 27 вірш, сказано: «І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм». І важливо розуміти, якщо ми живі духовно, то ми маємо споживати щоденно хліб наш насущний, як сказано в молитві «Отче наш». Споживати хліб наш насущний та роздавати його. Ще Ісус сказав: «Бодрствуйте і моліться». Що це означає? Це означає, що ми щоденно маємо споживати Слово Боже, споживати, наповнюватись ним, розмишляти над ним, перебувати в откровенні щоденно і розповсюджувати це саме Слово. Відповідальність кожного християнина споживати і розповсюджувати хліб наш насущний щоденно. Той, хто цього не робить, той невірний в Домі Божому. Тож нам важливо визначитись, чи ми християни і послідовники Ісуса Христа, чи ми розпинаємо Христа, ігноруючи Його Слово. Будьте розумні, приєднуйтесь до живої церкви, щоб не змарнувати свій життєвий ресурс даремно. Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, де ви знайдете безліч біблійної інформації, яка приводить в реальність. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.